Продавець часу. Автор Оксана Краснощок. Діду, діду, ви мені потрібні. Голос пробудив від дум старого. Я до вас майже півміста бігла. Відчиніть мені, заради Бога. Той старий був власником крамниці, де годинники стоять рядами, на стіні висять, є й на полицях, подешевше й найдорожчі самі. Погляд хмурий, а в очах скорбота. Справи в чому? Гримнув на малечу. Розмовляти з кимось неохота, бавити дитя тут недоречно. Збивши порцелянову скарбничку, я принесла хусточці монетки. Біль скривив дитяче миле личко, поділилася своїм секретом. Я прийшла до вас купити часу, як цього замало, ще дістану. Наш старий, схилившись через касу, на малу здивовано поглянув. Худорлява, років сім чи вісім, пальтечко благеньке, вже подерте, вся тремтить, неначе заєць в лісі, але погляд той занадто впертий. Певно, переплутала, дитино, про годинник ти мене питаєш. Є настінні, ходики, камінні, різні є. Який собі придбаєш? Ні, все так, ну я ж бо не маленька. Час щодні уроки обертає, щоби билось матінки серденько, бо слабка вона і вже вмирає. Тато каже, що важка хвороба відбира у матінки хвилинки. В лікуванні це вже п'ята спроба. Заслабка вона, немов дитинка. Час мені продайте, хоч три роки, бо Павлусь у нас іще маленький, братик, той, що робить перші кроки, зміг запам'ятати б вигляд неньки.
Ніби струм прийшов крізь усе тіло, затремтів старий від слів дитячих, серце в грудях враз затріпотіло, зрозумів слова, що тії значать. Пригадав старий свою дружину, що оплакував останнім часом, скільки б він віддав би за хвилини і за роки, щоб знову бути разом. Пролетіли роки, й до крамниці увійшла відома нам родина, радісні, усміхнені обличчя, тато, мама, поряд дві дитини.